Давайте ми з вами поговоримо, хто народжений в сонячне, сонячне затемнення, не в місячне, а в сонячне. А ви як нібито починаєте жити заново. Ви а, вмієте будувати відношення на високих духовних рівні, та, що ви всіх людей думаєте, що вони мають бути добрими, що вони мають бути, як ви, доброзичливими. Та? І а, ви не вмієте використовувати енергію землі. А, вас Всесвіт веде через кризові ситуації для того, щоб показати, що люди різні, ситуації різні. І що в моменті а, потрібно не бути довіряти на осліп людям, а перепровіряти, да, що діють закони Всесвіту, закони діють ієрархії в родині, які ви маєте дотримуватися, закони діють а, е, взаємодія з партнером, коли будуєте родину, брака, так само є закони, та, яких потрібно чітко дотримуватися, і тоді у вас складається певна картина світу, і ви розумієте, в якому напрямку вам далі рухатися. І тоді ви не притягуєте не аб'юзивних стосунків, тоді ви не притягуєте людей, які вам роблять негатив. Да? Тоді ви а, розумієте, що ви всі в одному полі, да, в одному енергетичному колі, ми всі є а, друг другу, да, люди, душі, світлі душі, які прийшли для того, щоб отримати свій досвід. І ці люди, які у вас зустрічаються на вашому шляху, вони прийшли для того, щоб ви зрозуміли, що Всесвіт є більше, ніж матеріальний. Ви про це просто забули при народженні. Да? І ви починаєте новий відлік будування відношень от на землі з людьми. І вам рід передав, ви виконуєте родову задачу зцілювати рід ось цим чистим внутрішнім своїм серцем, да, з чистою такою душою, якою ви йдете. Напишіть мені, будь ласка, хто народжений в сонячне затемнення, як ви, у вас є відчуття, коли ви, а, коли відбуваються у вас кризові, е, кризові ситуації, а, як ви приймаєте рішення, які у вас ідуть висновки, і на даний момент до чого ви прийшли в цих висновках, а я вам підкажу, в якому напрямку далі рухатися. З вами була кармолог Інга Паламарюк.